На першому міському продовження ефіру. І сьогодні з вами я, Руслан Дроздов, і найближчі 22 хвилини в нашій студії інтерв'ю дня. І з нами архієпископ Афанасій, керуючий Одеською єпархією Православної церкви України. Вітаю вас, владико.
Вітаю.
Свято наближається. Це дуже добре, що люди мають навіть під час війни думати не про військовий стан, не про війну, не про сирени, не про загиблих, а хоч трошечки подумати про приємне, про свято, подумати про себе, про сім'ю, про людей, до яких, може, зараз не дуже часто ми звертаємося, бо проблеми, бо все-все-все, але ж все ж таки душа, вона зараз потребує ось такого моменту, святого моменту, чистого моменту. І Пасха приходить до нас. Тож хочеться про це поговорити, бо для людей зараз психологічно, ну, дуже тяжко. І ви це розумієте. Ви кожного дня спілкуєтеся з людьми, які приходять до храмів. Я розумію, що вони приходять за підтримкою, а зараз буде свято, зараз ще більше людей хочуть прийти, але чи зможуть вони прийти, чи не зможуть. Тож давайте поговоримо про це основне свято християнського світу. Які основні традиції взагалі-то цього дня?
Ну, перш за все, основна традиція святкування Пасхи – це відвідати богослужіння.
Угу.
Це є так звані пасхальні богослужіння, це пасхальна рання, яка прославляє Воскресіння Господа Ісуса Христа. Ну, звичайно, що пасхальна божественна літургія. Ну, і як годиться за українською традицією, всі на Пасху, перед Пасхою завершується Великий піст. Ось, і перед тим, як перед Великим постом люди йшли, скажімо, в храми, або мають особливо прийти до храму і взяти благословення на Великий піст, ось, то у свого духівника чи священнослужителя, то під час Пасхи, після Божественної літургії, є освячення великодніх приношень, це великодні страви, де священнослужитель знімає оце благословення на піст і дозволяє їсти вже всяку різну м'ясні страви або страви тваринного походження.
Угу. Угу. Тобто можна принести з собою до храму, але ми розуміємо, що зараз війна, вже другий рік поспіль ми у ситуації, і в минулому році ми з вами говорили про це, і зараз говоримо, що не завжди зараз храм може працювати так у тих умовах, як воно і є. Як зараз буде храм працювати?
Ну, насправді ми живемо, я завжди людям говорю, що ми живемо в якийсь унікальний час. Ось, і цей унікальний час чим змінив всю церкву.
Угу.
Раніше пасхальні богослужіння були в 12 годині ночі, потім, пам'ятаємо, обмеження по ковіду.
Ковіду. Угу.
Ось, і ми вже були навіть таке, що обмежена кількість парафіян, і ми в церквах ввели те, що ми почали транслювати наші богослужіння.
Угу.
Ось, на жаль, після повномасштабного вторгнення вже друга Пасха буде святкуватися в умовах війни. Тому, перш за все, ми виконуємо вказівки. Навіть не вказівки, а ні, такі вказівки, не рекомендації, але вказівки державних структур.
Ну так, да. Угу.
І в цьому році, так само як і в минулому році, ми пасхальне богослужіння, звичайно, що відміняємо під час цього, або під час сирен, або під час комендантської години.
Сирен. Да. І комендантська година теж, да. Угу.
Зокрема, комендантська година з 12 години ночі до 5 години ранку.
Да.
Тому богослужіння в наших храмах, по крайній мірі, я дав такі розпорядження у нашій єпархії Православної церкви України, у Одеській єпархії, що богослужіння починати з закінченням комендантської години з розрахунком того, що люди зможуть вчасно добратися до своїх храмів, щоб бути на богослужіннях.
Ну, звісно.
Тобто ми в кафедральному соборі розпочинаємо богослужіння о 6 годині зранку.
Угу.
Ось, пасхальну.
І вже люди, парафіяни, зможуть прийти до 6-ї до вас.
Ну, вже з 5 до 6 вже, я думаю, що і транспорт буде ходити, і можна буде приїхати на богослужіння.
Угу.
І тому, як минулого року ми в 6 годині служили, починали богослужіння, так і в цьому році будемо служити богослужіння з 6 години ранку.
Угу. І до 12-ї ночі, ну там до 11-ї, мабуть, буде відкрито, а далі люди зможуть доїхати додому.
Також у нас богослужіння є і в четвер, і в п'ятницю, і в суботу.
Угу.
Ну, навіть є таке, що за православною традицією, що хто не має можливості, скажімо, прийти в самий день, недільний, пасхальний день, освятити там приношення, бо в більшості випадків ми розуміємо, що люди приходять не на богослужіння, а щоб посвятити пасхи, яйця, масло, сир і інші молочні страви і м'ясні.
Угу. Угу.
Ось, то за православним требником, за православними богослужіннями ми можемо освячувати паски і в суботній день.
Угу.
Після літургії, знову ж таки, храми будуть відкриті, як завжди, коли є повітряна тривога, храми закриваються.
Да.
Ось коли її немає, то будуть працювати храми в пасхальний період десь до 8 до 9 години не, ну, далі немає потреби.
Ну, звісно, звісно. А скажіть, будь ласка, ну наскільки знов-таки я бачу, інколи до церкви йдуть люди, ну просто з собою тягнуть дуже великі валізи з їжею і так далі. Що можна, а що не можна приносити з собою, що не можна освятити? Бо бачу людей, які там навіть і горілку інколи з собою тягнуть, щоб її просвітити, бо вважають, що ой, потім вона така буде добра, <laughs> прям на здоров'я піде.
Насправді алкогольні напої не освячуються, і насправді і православні також люди часто приносять і ножі, і сіль.
Угу.
Насправді того це все не освячується, бо тому що читається в требнику на освячення пасхального приношення є спеціальні молитви. І перша молитва – це освячення пасхального ягняти, як прообраз Ісуса Христа.
Угу.
Ось це саме є Пасха.
Угу.
Пасха має бути тут ці традиції вже давно викоренені і приносять пасхальний куліч.
Да.
Ось, це є солодкий, будемо казати, як часто в супермаркетах пишуть, пасхальний кекс.
Угу.
Оце є солодке тісто. Насправді Пасха не є солодким тістом. Насправді Пасха має бути прісним тістом, таким же самим, як в церквах, скажімо, освячується, є такі артоси, які стоять протягом цілого тижня, світлого цілого тижня, потім роздаються ці артоси людям.
Угу. Угу.
Ось це є Пасха, прообраз Ісуса Христа, прообраз ягняти, який приніс себе в жертву ось за всіх людей.
Угу.
І тому оце освячення пасхального ягняти йде.
Да.
Після цього йдуть молитви на освячення сиру, усіх молочних продуктів, м'ясних продуктів і окрема молитва на освячення яєць. Більше ніщо не освячується.
Ну, а взагалі-то є дуже величезна кількість людей, ми з вами до ефіру говорили, які плутають Пасху і Пасху, які не знають, що це таке і у чому різниця, але при цьому вони розуміють, що це дуже смачно, і в них є традиції, там і яйцями вони стукаються, вони пасхи роблять, все роблять, але до церкви вони не йдуть. Як сама церква ставиться до таких людей, які ну от не розуміють, що це таке, але для них це приємна традиція щось з'їсти?
Звичайно, що всі люди є християнами, і як Бог не хоче, не відкидає ні однієї людини і не бажає, як написано в Святому Письмі, смерти грішників, церква також всіх до себе приймає і всіх кличе. Іоанн Золотоустий у пасхальному слові, у слові своєму на свято Пасхи говорить, хто постився, і хто не постився.
Угу.
Всі радіємо, бо Христос воскрес. Чому таке є важливе свято Воскресіння Христового? Воно є тим, що коли Адам і Єва були ще у раю, потім вони згрішили.
Да.
Їх Господь Бог вигнав. Оцей гріх є первородним гріхом. І коли Господь Бог їх вигнав з раю, Він дав їм обітницю, що прийшле того, хто знищить ось цю заборону, гріховну заборону, бо тому що коли Адам і Єва згрішили, на всіх людей впав первородний гріх. І ось прийшов Христос і знищив цей первородний гріх. А разом із знищенням первородного гріха дає можливість кожній людині спастися, прийти до спасіння, прийти до Бога.
Угу.
Тому старозавітні люди не мали можливості цього зробити.
Угу.
І ось Христу потрібно було померти на хресті, щоб спочатку увійти в пекло, в ад, увійти і там проповідувати також Слово Боже. Ось після, як читаємо у Святому Євангелії, після того, як Христос помер, гроби порозкривалися, і написано так в Євангелії, багато тіл людей померлих побачили живими. Ті, хто увірували в Христа, вийшли і потім перейшли з аду до раю, перейшли.
Угу.
Христос їх перевів. Ось це є перемога добра над злом, перемога Бога над дияволом, над пеклом. Ось це є суть самого свята Пасхи. Тобто перемога, знищення первородного гріха і можливість прийти нам до спасіння. Тому саме свято Пасха є святом торжества,
Угу.
радості, бо тому що всі ми можемо прийти до спасіння. Від Бога вийшли, до Бога повертаємося. Така є природа людська, і так ми мусимо робити.
Є ж дуже багато відсоток людей, які не прийшли поки до церкви, не прийшли до цієї віри. Вони шукають зараз якоїсь допомоги, особливо під час війни. Вони звертаються до психологів, хтось до чарки звертається, хтось сам на собі це тримає у собі всередині. А як все ж таки чоловіку або людині прийти до церкви? От вона, знаєте, є дуже величезна кількість людей, які хочуть це зробити шаг, але вони, ну як це я зроблю, ну куди мені піти, ну як це я буду, а як на мене подивляться люди, ну і так далі. Дуже багато от таких от суперечок внутрі. Як людині зрозуміти, що дорога відкрита, і що можна прийти і отримати не просто якусь допомогу у вигляді чогось, а допомогу душевну, навіть просто якщо людина прийде до храму і просто сама там посидить і поспілкується сама з собою, з Богом, то їм буде краще.
Насправді, як прийти до церкви? Дуже просто прийти до церкви, не до храму Божого, а до церкви, як до спільноти.
Да, звісно.
Не може прийти людина з одного місця, з пункту А в пункт Б, не зробивши перший крок.
Угу. Да.
Тобто є така приказка, що дорогу може осилити тільки той, хто йде.
Угу.
Перш за все, треба, ну як, от, скажімо, людина хоче похудати, скажімо, чи хоче ще щось зробити. Вона мусить займатися, там, чи, скажімо, наростити масу тіла, йде в тренажерний зал, займається. І так же само і до церкви. Будь ласка, треба мати силу волі, мати бажання, мати хотіння.
Угу.
Приходиться, всіх приймаємо. Ніхто, церква всіх приймає людей, не дивиться ні на положення в суспільстві, ні на будь-які інші статуси, чи навіть наскільки вона грішною була. Не ми прощаємо, Господь прощає.
Угу.
Кожна людина особисто спілкується з Господом Богом. Відносно того, що сам собою там поговорити з Господом Богом, як дуже багато людей кажуть, я Бога маю в душі, а в церкві на мені заробляють.
Угу.
Так от, в наших церквах ніхто ні з кого грошей не вимагає, по-перше, і не будуть ніколи вимагати, бо тому що є різні можливості. Кожна людина хоче давати, жертвувати, вона жертвує, бо тому що за ці пожертви розвивається церква. Ось, але один священнослужитель сказав, приводячи приклад відносно цього, що я маю Бога в душі. Ну так попробуйте в душі поїсти.
Да. Угу.
Попробуйте, коли ви ходите на роботу, в душі отримувати заробітну плату. Подивимося, як довго ви будете жити. Отак же само і людина, котра не ходить до церкви, не причащається тайн Христових, не сповідається, в душі і всередині в тілі залишається повний бардак. Так, бо таїнство сповіді і таїнство святого причастя – це те саме, що ми вдома свою квартиру чи свою домівку прибираємо.
Угу.
Представте собі, якщо ми її ніколи не прибираємо, а в ній живемо, при тому всьому заносимо бруд, ніколи не розуваємося, не роздіваємося, в чому ходили по вулиці, в тому лягли в ліжко і спимо.
Ну да.
До якого стану дійде наша домівка? До такого самого стану доходить наша душа, коли ми не спілкуємося у спільноті, яка називається церква.
А зараз побільшало людей, які приходять до храмів під час війни, які шукають от слова вашого, підтримки вашої і так далі.
Завжди, от з початку, з 2014 року, є тенденція до того, що людей набагато більше стало і набагато більше людей приходить, особливо тих хлопців, молодих хлопців, які вже пройшли горнило війни з 2014 року.
Угу.
Я там нікого не бачив невіруючого.
Угу.
У мене в Луганську навіть мусульмани приходили і просили, якщо немає можливості, скажімо, імама покликати, то ви нас благословіть.
Да.
Там, і я кажу, що немає там
Нулі, да.
на нулі немає ніякого отакого, щоб хтось сказав, що я не вірю в Бога, всі говорять, всі люди змінюються.
Угу.
Ось. А на сьогоднішній день люди дуже багато почали ходити до церкви, бо сьогоднішня війна зацепила вже всіх. Немає такої людини, яка б не зачепила. А як, знову ж таки, нагадуючи українську приказку, як тривога, то до Бога, як по тривозі, то по Бозі.
Угу.
Ось, люди всі починають іти до церкви, бо щось воно там таке нібито і є, думають вони так собі, ідуть, моляться, щось допомагає, бачать ці чудеса, які з нашими воїнами дуже часто проходять, бо скільки було мемів чи картинок того, що летів снаряд, застряг в колесо там чи в крило машини і не взірвався.
Да.
Ось, чи взірвався біля ніг, там граната зірвалася біля ніг і зовсім немає ніяких пошкоджень.
Не пошкоджений, да. Угу.
Тому тут віра сама приходить.
Гаразд, скажіть мені, будь ласка, а що ж треба зробити, якщо ми збираємося на Пасху зараз, ось сім'єю або наодинці? Що треба, по-перше, підготувати себе як? Ми розуміємо, що зараз піст людини, а якщо людина не поститься, то як підготувати себе до підходу і походу у церкву?
Ну, в будь-якому випадку до церкви приходити треба. Я вже ще раз нагадаю слова Іоанна Золотоустого: хто постився і не постився, всі радійте, бо Христос воскрес.
Угу.
Немає різниці вже в даному випадку. Звичайно, що піст це є певного роду таким тренажером для душі.
Угу.
Так само, як спортсмен стоїть на біговій дорожці, займається ще на інших тренажерах, укріпляє своє тіло, так само піст укріпляє душу.
Да.
Хто не готовий поститися, то так само, якби людина, яка прийшла зовсім не підготовлена в тренажерний зал і почала піднімати 100-кілограмову, Да, розірвала б м'язи.
Розірвала м'язи, да.
Тобто все йде в комплексі.
Угу.
Має бути молитва, має бути духовні вправи, має людина приходити на богослужіння, має людина приймати участь у богослужіннях. В кінці кінців має людина сповідатися і причащатися. Ось тоді поступово людина сама прийде до того, що вона зрозуміє, що їй постити потрібно. А зараз ті, хто не постилися, скажімо, протягом цього посту чи протягом всього життя не постилися, немає нічого страшного в тому.
Приходьте до храму, перш за все, Господь всіх приймає. Перш за все, примиріться з Господом Богом. Тобто підіть до сповіді, розкайтеся. Священник, дуже часто стидаються люди, бо я маю такі гріхи великі, що мені стидно перед священником то все говорити.
Угу.
Насправді я відкрию вам секрет, що священнику абсолютно не потрібні гріхи всіх людей. І він просто є посередником, отаким якби провідником між Богом і людиною. І священник потрібен для того, щоб відпустити гріхи. Бо, не знаю, священник не відпускає гріхи. Людина, коли щиросердечно розкаюється в своїх гріхах, тоді священник промовляє формулу.
Угу.
Ну, кожне таїнство має свою формулу.
Ну, звісно.
Священник промовляє формулу для того, що, вірячи в це, що Господь відпускає цій людині гріхи. Але Господь відпускає людині гріхи по розкаянню і по вірі самої людини, не по вірі священника. От, священник тільки промовляє формулу і допускає людину до причастя або не допускає людину до причастя. Ну, зараз я не бачив такого, щоб священники не допускали людей до причастя. Це традиція перших християн.
Залишилася у нас хвилиночка, тож я хочу, щоб ви звернулися до одеситів, які чекають вашого слова напередодні Пасхи. Скажіть їм, будь ласка, підтримайте їх. Ну і знов-таки ми запрошуємо всіх до церкви, щоб люди прийшли і разом з вами зустріли це свято.
Перш за все, хочу побажати усім нам це світле Христове Воскресіння, щоб це світле Христове Воскресіння було останнім світлим Христовим Воскресінням, яке ми святкуємо в час війни. Як Христос через страждання воскрес із мертвих і дарував нам всім нове світле життя із Господом Богом, так само через страждання нехай пройдуть, Україна вже на кінець в цьому році пройде, закінчить ці страждання. І ці страждання, як Воскресіння Христове, подарують для всіх нас світлу, добру, чесну, чисту Україну. Усім одеситам бажаю мирного неба і щасливого і доброго свята Воскресіння Христового. Ну і, звичайно, що чекаємо усіх вас в храмах. Не сидіть вдома. Господь всіх кличе вас до себе. Прийдіть до мене усі, струджені і обтяжені, і я вас заспокою, каже Господь. Тому не лініться, приходьте і святкуйте.
Владико, дякую вам за час, дякую за приємну співбесіду і сподіваюся, що люди прийдуть і дійсно перемога буде з нами, і Україна буде мирною, чистою, красивою. І вже в наступному році ми будемо з вами по-іншому спілкуватися, вже на мирній землі. Дякую вам.
Дякую.
Дякую і вам, що були з нами. У нашій студії архієпископ Афанасій, керуючий Одеською єпархією Православної церкви України. Одесити, українці, тримайтеся, будь ласка. Знайте, що перемога обов'язково буде з нами. Залишайтеся на Першому міському, і все обов'язково буде Україна.